Поговоримо із нашими двома гостями, бо це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук, якому ми кажемо доброго дня.
Ну і Григорій Ткаченко, голова фермерського господарства «Напорівське», це Чернігівська область. Вітаємо вас.
Вітаємо, пане Денисе, вітаємо, пане Григорію.
Вітаємо вас.
Так, дивіться, розпочну з цих варіантів, то там вже ріжуть, висипають наше зерно, кримінальні справи там, напевно, будуть якісь, бо це вже пошкодження майна, яке належить іншій державі. Одним словом, градус протистояння збільшується, і географія теж, там ще Чехія он долучається. І, знаєте, інформаційний супровід такий брехливий в тому плані, що це якісь там великі олігархи, великі агропідприємства, а ми там борці з олігархами від Іспанії і до Польщі.
Угу. А ми, маленькі люди, страждаємо і в Україні, і в Польщі.
Так.
Та...
А насправді, от як ви для себе бачите розвиток цієї ситуації? Це надовго, чи нарешті щось та й зрушиться на цьому аграрно-прикордонному фронті?
Ви дозволите, якщо я б хотів би, щоб пан Григорій сказав, тому що це людина, яка пережила тимчасову окупацію, людина, в якої знищено майже все було підприємство, молочно-товарні комплекси.
Так.
Він дуже багато на сьогоднішній день намагається відновлювати, і він зсередини дійсно, як людина, яка скажімо так, сильніше пережила цей стан війни, як аграрій, може пояснити польським товаровиробникам, що насправді.
Окей. Пане Григорію, то кажіть. Пане Григорію, кажіть.
Доброго дня. Ткаченко Григорій, голова фермерського господарства «Напорівське». Так, дійсно, я можу підтвердити слова Дениса. Ми знаходимося на недоокупованій території Чернігівської області, і нам відомо стан, який був під час окупації і під час деокупації. Тому, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до своїх польських колег із закликом діяти справедливо і припинити цю блокаду. Адже ми являємося, наші військові являються форпостом їхньої безпеки громадян Польщі, а ми, <clears throat> українські аграрії, являємося також цією стіною, яка чекає їх, якщо ми не встоїмо. Також я хотів би закликати всі урядові організації. У нас дуже велика кількість урядових організацій. Це і Кабінет міністрів, Міністерство економіки, Міністерство закордонних справ, Міністерство сільського господарства. Також хотів би долучити до цієї справи і неурядові структури. Це велика кількість різних профільних організацій, це Асоціація фермерів, Всеукраїнська аграрна рада, різні профільні асоціації, зернова, Асоціація виробників молока і багато інших. Кожен українець, кожен голова цих спільнот має діяти на цьому рівні. Ми маємо пояснювати нашим польським колегам про ту ситуацію, в якій знаходиться наш сільськогосподарський аграрний сектор.
І я думаю, що після згуртованої плідної роботи ми знайдемо якесь порозуміння, якусь спільну мову. Але, як на мою думку, треба діяти виважено і треба діяти толерантно, тому що треба пам'ятати, що польський народ і польські трудівники, польські селяни приютили мільйони наших людей. Тому треба подумати і про їх. Ну, це моя така позиція.
Угу. Так, а пане Денисе, а от поясніть мені, якщо от вже є офіційна відповідь навіть від Міністерства аграрної політики, Микола Сольський от так і сказав, каже, вони вимагають перевірок українського зерна. Ну, невелика проблема, нехай наші колеги перевіряють, ми перевірок не боїмося. Поясніть, що вони хочуть перевіряти? У них претензії до якості аграрної продукції, чи в чому смисл цих перевірок?
Ну, власне, це привід. Привід затримувати, привід не давати можливості вчасно надходити українську продукцію до тих контрагентів в Європі, які очікують українське збіжжя. А таку історію перемовин ми мали з першими сигналами, коли вони говорили про заборону імпорту української продукції. Нагадаю, це ще з квітня 23-го року йде. І ми погодилися, що ми віримо і знаємо про якість своєї продукції, тому санітарних і фітосанітарних контролів ми не боїмося, давайте це робити, але прохання робити це оперативно, а не так, що залізниця може стояти тиждень, поки проходять ці перевірки, тобто, відповідно, простої, втрати, невиконання контрактів, пеня, і все це, знову ж таки, призводить до того, що український бізнес, мається на увазі український товаровиробник, недоотримує коштів за свою продукцію. Тому ці речі, вони більшою мірою спрямовані на пригальмування вчасного поставки української продукції, отже, зривання контрактів, а отже, пропозиції Польщі, які можуть потім продавати на цих місцях, де працює Україна, свою продукцію. Тому те, що нам погрожують, ми насправді дійсно, як сказав міністр, цього не боїмося, за свою якість ми відповідаємо. Тим паче, згадайте, ніколи не було претензій до української якості до моменту оцих перших акцій, які розпочалися в квітні 23-го року. Світ з радістю купує українську продукцію, тому що це якісно, доступно і з точки зору логістики, якщо ми говоримо про море, доставка в будь-який континент світу.
Тут важливо розуміти, от я думаю, що і наші глядачі мають чітко ще раз це зрозуміти, що багато української продукції, до якої там були нарікання, що ви обвалюєте нам ринок, ви демпінгуєте, но українські фермери, наскільки я розумію, продавали трейдерам, ті купували дешевше, тому що тут була потреба це зерно продати, бодай хоч комусь взагалі, хоч якусь копійку врятувати, не палити ж це зерно. А вже тоді продавали його за іншими цінами, знову ж таки, на ринках Польщі чи Європейського Союзу. Тому можливо, треба цим фермерам, якщо вони це роблять свідомо, а не як то кажуть, за вказівкою цього депутата Рафала Маклера, який там працює, ну, я так розумію, підпрацьовує на Росію, то тоді пояснити, що так, а чому ви блокуєте нас? Ідіть блокуйте тих своїх бізнесменів, як ви їх там називаєте, які самі це продають, ну, фактично працюючи проти вас. От я хочу, щоб ви, пан Денис, це більше роз'яснили, бо, знову ж таки, тут така плутанина, вже ніхто не знає, хто куди, кому що продав і хто, власне, в цій історії завинив, а чим паче українські фермери, чим вони завинили перед польськими фермерами, які мають дотації від Європейського Союзу, від своєї влади і багато-багато інших, як то кажуть, плюсів, про які українські фермери можуть тільки мріяти.
Так, пане Василь, ви дуже праві в тому контексті, що чому питання до України, адже нам обіцяли оприлюднити списки тих компаній, які нібито продають надвеликі об'єми до території Польщі, але насправді за 10 місяців цієї боротьби таких списків не було оприлюднено. Більше того, ми 10 місяців діє ембарго на продаж української зернової олійної групи всередині Польщі, тобто ми нічого не маємо права продавати, використовуємо виключно як транзит. І дійсно, коли влітку ще починались перші обговорення цієї проблематики і з'ясовувалися прокуратурами різних воєводств про те, що там йде засилля української продукції, ми казали, оприлюдніть нам ці компанії, давайте будемо спільно з ними розбиратися. Але вже 15 вересня припинила дія заборону на імпорт, Єврокомісія не продовжила, тому що де-факто не було виявлених жодних зловживань з боку української продукції, яка наситила ринок. Натомість чомусь ніхто не говорить про російську продукцію, яка перенасичує європейський ринок, через яку дійсно сьогодні йде обвал ціни, тому що найбільший експортер зернової групи, країна-агресор Росії, сьогодні дуже багато поставляє в єврозону і, зокрема, в Польщу. Якщо дивитися на аналіз, який провели журналісти Радіо Свобода, вони чітко вказали, що протягом січня 22 року по серпень 23 року різного виду аграрної продукції з території Росії було передано до Польщі порядка 12 мільйонів тонн, української не більше 4. І задаємося питанням, чи українська сьогодні продукція стає тим каменем протистояння, через яку обвалюються ціни? Напевно, що ні.
От, пане Григорію, дивіться, пан Денис, власне, показав, як це є. Це вже є політично вмотивована несправедливість. І тут всякі конфедерації з меклерами в Польщі бігають, інші путінці бігають по інших територіях прикордонних України, і ми отримуємо там блокади Угорщина, Румунія, в певний час вон Чехи пішли. От ви, як фермер, чи можете ви знайти аргументи для ось тих фермерів, яких фактично очолили політики? Ну, бо Меклер просто дає такі самі популістичні гасла, як в нас на наших завжди дурнуватих українських виборах. Знаєте, з чим вони там стоять? Там написано, от там пани жирують, а ми бідуємо, там банкрутуємо. От з такими дурнуватими гаслами вони там стоять і блокують, а потім накручені політиками ще й зсипають українське, наприклад, зерно.
От що б можна, от ви як фермер, просто фермеру польському могли би сказати так, щоб в нього в голові просвітліло і він не був тупим знаряддям в руках таких меклерів.
Дивіться, це вже те, що я говорив, іншого шляху як діалог, іншого шляху як роз'яснення і ведення розмов із нашими польськими колегами немає. Я думаю, що там є одиниці польських політиків і одиниці польських фермерів, які бажають Україні горя. Основна маса поляків з порозумінням ставляться до ситуації, в яку потрапила наша держава. Тому я закликаю всіх тих людей, які за це несуть відповідальність у державі і просто мають моральну відповідальність як сільхозвиробники, вести роз'яснювальну роботу, де це можливо.
Ну, дивіться, воно так не буде працювати, пане Григорію. Ну, приїде якийсь дядько в костюмі і від українського уряду, і що буде з фермерами на кордоні говорити? Ну, не переконає. З другої сторони,
Справа в тому, що дядька в костюмі вони не сприймуть.
ну,
От я вже говорив, що в нас є велика кількість неурядових організацій і просто простих селян, простих фермерів, які мають йти на діалог із нашими колегами із Польщі. І в такому плані працювати. Також працювати на рівні Європейського Союзу, на рівні Європейської комісії. І все ж таки, яке не їхнє право, але має бути порядок, має бути дисципліна, і вона, по-перше за все, повинна працювати в демократичних державах.
пане Григорію, а знаєте, я вас ще про одне спитаю, як власне фермера. От в рамках роботи до другого читання законом про мобілізацію, там виникла і аграрна така частинка. Бо хочуть, щоб сільськогосподарська техніка, вона і мала, середня, і велика, щоб вона ставилась так, як, не знаю, як джипи, як БТРи, там ставилась на облік в ТЦК.
Так, автомобілі, так.
І будь-яке пересування, навіть, як то кажуть, між районами чи областями, теж, напевно, має бути якось зарегульоване. От така норма. І ми не знаємо, чи це добре, правильно, неправильно.
Чи це лякалки, які вже розганяють зараз, чи це дійсно таке може бути?
Що вам про це відомо і як це буде працювати?
Ну, тобто, чи контактували вже з вами районне ТЦК от вашого району і казали: пане Григорію, а що у вас там? Давайте віялку поставимо чи сіялку на облік.
Дивіться, да, це була співпраця. Я хотів би сказати, що у нас співпраця з військкоматом почалася 24 лютого, в 8 годин ранку. Це вже перший день. Нам запропонували допомогти в підвезенні боєприпасів нашою технікою, нашого господарства. І ми це виконували. І я думаю, що нам, як нікому, зрозуміло, коли нам прийшлося залишити наше підприємство і наше село, і відійти в зв'язку з окупацією. І коли ми розуміли, що ми практично втратили все те, що було. Якщо йде мова про допомогу одним чи двома транспортними засобами, якщо є на це можливість, я тільки за це.
Угу. А от, пане Денисе, скажіть, будь ласка, бо ми говорили теж з аграріями з півдня, там ж є теж так, що пів області окупована, йдуть бойові дії, ну, наприклад, Херсонщина, а половина буде орати і сіяти. При тому є і небезпека ще не зовсім до розвіданих замінованих, незамінованих територій. І в цьому випадку от, хотіли і у вас розпитати, от ця загальна картина, вистачає людей? Бо ми зараз про техніку, а нам деякі повідомлення з півдня, що техніка то є, нема кого посадити за неї. Так, пане Денисе, ви з нами?
І, по-моєму, урвався зв'язок, пан Денис застиг.
По-моєму, відірвався зв'язок. Тоді, пане Григорію, за побратима візьміть відповідь на це питання. Теж цікаво, ви, за вашими от поглядами і даними, чи вистачає людей, щоб сісти цього аграрного сезону за техніку, чи є?
Ну, принаймні засіяти зараз, чи будуть.
Так, хоч розорати і засіяти, чи вистачає робочих рук
Дивіться, я можу сказати, як працівник сільського господарства, який знаходиться в Чернігівській області. Чернігівська область і до війни визначалася демографічною складністю. Тобто в нас площа області дуже велика, заселеність низька. Але відбулося те, що відбулося, і значна частина емігрувала за кордон, дуже велика кількість хлопців пішла захищати нашу державу. Тому дійсно проблема з трудовими ресурсами зараз є. І вона наявна, я думаю, не тільки в Чернігівській області чи десь на півдні, вона наявна по всій нашій державі.
по всій Україні? Так, до нас повернувся пан Денис.
По всій Україні.
Пане Денисе, а от в цьому випадку який бачите шлях, що в принципі не вистачає робочих рук на орати, сіяти, збирати? Тобто техніки більше, ніж, а от потреба, підтверджує нам пан Григорій, що це в масштабах України, хтось виїхав, хтось мобілізований. Як вирішувати це питання?
Насправді проблема дуже серйозна з перших днів війни, тому що дійсно люди, які працюють в агросекторі, були мобілізовані дуже швидко через навики управління великою технікою. Відповідно, для військової техніки такі навички були дуже потрібні, і мобілізація продовжується. На сьогоднішній день дуже не вистачає механізаторів, водіїв, агрономів, людей, які задіяні в роботі на молочно-товарних комплексах, тому що це навчені фахові люди, інженери, які мають досвід роботи з технікою. І дійсно, якщо говорити на сьогоднішній день, проблема дуже серйозна, і особливо це серйозність формується в період посівних або збиральних кампаній. Як виходимо з ситуації? Ну, багато хто з товаровиробників почав користуватися і залучати в роботу людей, які є внутрішніми мігрантами, переселенцями з інших областей, прифронтових зон.
Залучають їх до роботи, навчають жінок до тої роботи, яку раніше робили чоловіки. Я знаю, навіть були випадки, коли садили жінок на фури для того, щоб здійснювати там перевезення чогось в межах області. Сьогодні, користуючись такою ситуацією, завлікають до роботи людей, які мають різні ступені інвалідності, але які є працездатними, але не можуть бути мобілізованими, але певну фізичну роботу якусь можуть виконувати. Виходимо з ситуації, хто як в межах своїх областей. Ну і, звичайно, активно користуємося програмою бронювання. Ви знаєте, що для бізнесу існує програма бронювання 50% від діючих працівників. Тому на це теж дуже великі надії покладаються. Сподіваємося, що законом про мобілізацію буде також діяти норма, тому що якщо не буде працювати аграрний сектор, який сьогодні дає 62% від загального експорту України, тобто основна фінансові надходження надходять від роботи людей з поля, то тоді не буде чим і підтримувати армію. Це також треба враховувати.
Ну, то я читав сьогодні, що в Офісі президента поки що розглядає таку можливість використовувати формулу «один воює, чотири працюють». Ну, кажуть, що на одного воюючого має бути мінімум 6-7 працюючих, в ідеалі взагалі 12-13, ну це зовсім в ідеалі. Але ми розуміємо, що є наша демографічна ситуація, яка, на жаль, не покращується, а погіршується кожного дня, хоч мінімально, але погіршується. Тому, ну, от 1 до 4, можливо, таке буде співвідношення. А взагалом є розуміння, от мені просто завжди цікаво, ну, це кожен вирішує для себе, фермер, там якась велика компанія, агрофірма, але от ми розуміємо, скільки ми можемо засіяти, яка буде потреба в тому чи іншому збіжжя, скільки ми зможемо продати, ну, щоб не було так, що ми зараз знову матимемо якийсь там умовно врожайний, рекордний врожай в межах тих можливостей, які ми маємо зараз, а потім знову думати, а куди його подіти. Чи, скажімо, що буде важливим, можливо, більше зробити там ставку на соняшник, чи на кукурудзу, чи на... Ну, от як це? Це якось передбачається чи ні?
Кожне господарство планує свій засів індивідуально, але всі виходять з показників, що можна продати, в якому із культур буде певна якась хоча б прибутковість. Тому що якщо дивитися по зерновій групі, то вже другий рік аграрії працюють в збиток, і якщо 23-й рік порівнювати, то через відсутність ціни на зернову групу товаровиробники втратили більше 3 мільярдів євро. І, звичайно, ставка більшою мірою буде робитися на олійні культури, так як і минулого сезону засіваючи ярі. Напевно, що менше трошки засіють кукурузи, тому що в цьому сезоні також на неї ціни немає. Зараз фактично дуже багато у нас є перехідних залишків, але товаровиробники не продають, тому що наднизька ціна. А взагалом кожен виходить індивідуально від географічних розташувань, від можливості експорту. Тому, в принципі, сезонність вона мало чим буде відрізнятися від 23-го року на 24-й рік.
От, пане Григорію, ще хотів у вас розпитати, ви вже почали цю розповідь, люди мають це просто собі уявити, бо, ну, пережити це ви пережили, ми маємо просто уявити собі. Тобто є справа всього життя, є ваше фермерське господарство, приходить російсько-фашистський окупант. Господарство йде в окупацію, ви втрачаєте величезні здобутки, напрацьовані роками. Після чого, як працює механізм місцевої центральної влади? Є якісь програми, які допомогли вам відновити діяльність, щось компенсувати? Чи це, як то кажуть, справа рук кожного фермера окремо? Чи є вже напрацьовані якісь схеми і в яких розмірах?
Ну, це дуже слушне питання. От, і це питання я підіймаю там, де тільки маю можливість, на всіх зібраннях, на всіх засіданнях різних асоціацій. На превеликий жаль, наше підприємство, я назову цифру, так, дві цифри назову. Ми обробляємо, у нас в обробітку 1500 гектарів ріллі, і було до війни 316 голів великої рогатої худоби. Російські фашисти знищили 158 голів. От. І наше підприємство зазнало збитків 42 з лишком мільйони гривень на квітень 2022 року. На превеликий жаль, те, що ми отримали допомогу, це отримали декілька каністр моючих засобів для нашої гігієни, для нашого доїльної зали і трішечки ветеринарних препаратів. Також отримали вантажівку картоплі із Європи. Оце все, на що ми безкоштовно змогли отримати.
А взагалі якась теоретична програма існує чи ні? От, наприклад, по житлу. Там хто втратив житло в результаті бойових дій, є програма, там є житло. Нам кажуть, а тут як?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день я з порозумінням ставлюся до держави, але основні акценти, основні засоби, які є в державі і в нашій, ну, яка йде допомога, це виділяється на відновлення житла. На відновлення економіки, на превеликий жаль, зараз практично нічого, з цим нічого не робиться. Хоча ще я виграв один грант, є робота і запустив уже після деокупації, запустив лінію по виробництву пелет. Але такі господарства, як я, як моє, наприклад, у Чернігівській області, їх не так багато, їх, можливо, 10, можливо, 15, це що стосується аграрного сектору. І от я вважаю, що правильним було б, якби ці всі грантові проекти, всю допомогу, яка йде від різних фондів, запустити на відновлення таких підприємств, які зруйновані майже повністю. На превеликий жаль,
Оце в пана Дениса, так. Пане Денисе, от вже не так багато часу маємо, а от варіант якось, ну не знаю, правильно і справедливо розподіляти зовнішню допомогу, гранти, оці фонди, бо ми багато чуємо, що ті і ті нам допомагають, а якось воно, бачите, от, ну, пару каністр миючих засобів, сангігієни і картопля, воно добре, але це, ну, не про це пісня. От в цьому випадку це централізовано треба робити через асоціації, навпаки, неурядово попробувати якось це, ну, розподіляти. І чи, наприклад, наші партнери закордонні, ну, розглядають цю допомогу у вигляді нових технологій, чи також її технікою? Наприклад, от віджали техніку, знищили техніку, а на чомусь треба працювати. Вони це розглядають як допомогу Україні? Чи це поодинокі випадки?
Ну, наприклад, по техніці працює американська допомога фонду Баффета, а жнива перемоги, і де товаровиробники мають можливість послуговуватись різною іноземною технікою на безкоштовній основі для того, щоб засівати і збирати свій урожай.
Угу.
Щодо підтримки грантових програм, ми, як Всеукраїнська аграрна рада, цьому дуже багато уваги приділяємо. І, напевно, що пан Григорій пам'ятає, скільки було після деокупації з боку і Асоціації виробників молока надана певна підтримка, допомога. Але не всі мають можливості сьогодні Україні допомагати, і не всі мають можливості сьогодні фінансово, мається на увазі, виділяти прямі кошти на відбудову. Тому, звичайно, в контексті неурядових організацій ми робимо все від нас можливе. І, наприклад, сьогодні голова Всеукраїнської аграрної ради перебуває на форумі в Австралії, де намагається пояснити труднощі, сформувати допомогу у вигляді фондової фінансової підтримки, закупівлю на відбудову, на допомогу купівлі пікапів для наших збройних сил. Ця робота проводиться, але дійсно багато чого потрібно, щоб робили на державному рівні профільні міністерства, адже
Профільне міністерство, так. <clears throat> Ми зрозуміло.
багато... Добре.
Пане Денисе, хочемо подякувати вам. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, от з новинами гарними навіть з Австралії. Пане Григорію, дякую і вам за розповідь. Григорій Ткаченко, фермерське господарство з Чернігівщини.